І, до речі, дівчатка, таку моделечку очікуємо ще у батальчиках. Я міряю поки що кофтинки, штанці вже не знімаю. Але я вам покажу їх. Ось така класнюча моделечка, дівчата. Взагалі просто вау. Це у нас нормочка S M L, X L сорок два п'ятдесят. Також є перші відгуки по ній. Моделечка також дуже класна. Тут кофтинка йде оверсайз. Ця моделечка йде із камінчиками. І ця ж моделечка їде до нас вже у о, великих розмірах. Показую штанці. Йдуть ось так, посадочка висока із камінчиками. Вартість такої моделечки дві тисячі сто гривень, якщо я не помиляюсь. Це у нас також Туреччина, трикотаж двонить. Моделечка із капюшончиком. Тут штанці йдуть дуже гарно сідають по фігурці. Посадочка висока, кофтинка йде вільного крою, вона йде оверсайз. Це у нас фабрика Белла Белуччі, також Туреччина, за якістю вони гарні. Розміри сорок два п'ятдесят. Подобається ця моделечка, колір тут тільки чорний, штанці тут палаццо. Так, дякую за костюм, сподобався. Вам дякую, Валентиночка. Доброго раночку, Наталі. Дівчатка, всі, ми виходимо наразі у прямий ефір. Е, <laughs> дуже, дуже рідко. Ну, по-перше, холодно, по-друге, трошки не встигаємо. Але у нас є телеграм-канал, туди завжди виставляємо новинки, також в тіктоці, відеообзорчики я постійно виставляю, роблю відео, щоб ви бачили наші новиночки. Так, ця моделечка, дівчат, двісті. Моделечка дуже крута, кофтинка верх оверсайз. Це у нас трикотаж двониточка, фабрика Белла Белуччі. І дивіться на ці штани. Штанці йдуть палаццо. Зараз в наявності нормочка розміру сорок два п'ятдесят. І очікуємо цю моделечку у баталах розміру п'ятдесят п'ятдесят шість. Вартість дві тисячі сто гривень. Ось так. Подобається ця моделечка. Я просто не хочу <laughs> роздягатися знову. Але моделечка виглядає просто суперово. Ось так із ці камінчики. Ось так. Так.